Шановні колядники, село Лопушанка.
Христос ся рождає. Ношу вам, люди, веселу новину, породила в Вифлеємі діва мати сина, Христос народився, Ірод засмутився, і на Бога, на Ісуса дуже розізлився, а ми Ісуса взяли під своє серденько. Ой, радій же, земле, і ти наша ненько.
Захисти нас, наша матко, у лихій годині, бо велика нам пригода стала в полі нині.
Збили ми ся геть з дороги зі своєго стада, темна нічка нас застала, ой, трудна то наша рада.
Довго ми блукали в полі, сіли, бо втомились, і приклякли на коліна, Богу помолились.
Помолились царю Богу, лягли на долині і заснули теплим сном, мов у рідній хатині.
Ми не знаємо, що за диво, чи то буде потоп, злива, чи війна нині, чи знов голод на Вкраїні.
І ми рушили в дорогу, йшли поспішали, а тепер ми вже до вас в хату завітали.
Мусим тут заночувати, поки зірка сяє. Страшно далі йти в дорогу, бо ся блуд чіпляє.
Усе небо червоніє, і земля палає, як згадаю про свій нарід, серце завмирає.
Страх збирає мене, браття, як собі згадаю, як було життя раніше, немов у тім раю, усі вірися тримали, старших поважали, і друг друга, як брат брата, з біди виручали.
Що за дитина? Сам Бог народився, ми йдемо його вітати, просити і благати, бо у нас на Україні кат проклятий володіє, вкрав нам віру, вкрав нам Бога і нещастя всюди сіє.
Але згине кат проклятий, згинуть наші рани, прийде Бог наш всемогутній, скине з нас кайдани.
Небесний ангеле, скажи, чи впустиш чоловіка, що щиру правду має?
Хай приступить без тривог, якщо вірить в ласку Божу.
Чую я про дитятко Боже, що всім нещасним допоможе.
Так і вір, що допоможе.
Всім нещасним допоможе, а мені не допоможе.
Ну чому би не поміг, говори, що за гріх, бо ласкавий він без міри, чи немає в тебе віри?
Ти щось, очевидно, зробив, чи щось вкрав, чи когось вбив,
Ой, ще гірше, ой, ще більше, бо я зрадив нарід рідний. Через мене, Боже милий, нарід стратив свої сили. Ой, тяжка моя покута, гірше вже не може бути. Вже десяте покоління двигаю важке каміння. Ані вмерти, ані жити, мушу по землі ходити.
Справді гріх найбільша зрада, чи є в світі на то рада.
Та не знаю, але нині чув я про дитя в яскині, про небесного місію, довгожданого надію.
Тут я сповнив ласку Божу і всім скривдженим допоможу. Ти віднині не проклятий, і про це всі знають, що мале дитя в яскині помагає тобі нині.
Слава Богу, добрі люди, Ісус народився. Тяжко жити в цьому світі, коли придивитись, як у чистім полі могили розриті, і забули про них люди, травою покриті, ніхто про них не згадає, щоб їх огорнути, щоб барвінок посадити, слави не забути, коли б знала рідна мати, де син спочиває, де орел на грудях серце вириває, вона колись пригортала, серце хоронила, а тепер розійшлися у полі могили. Ой, нелегко це сприймати батькові старому. Вислав синів у бій гарячий, а сам остався дома. А сьогодні він святкує, Бога споминає, а син полі край дороги давно спочиває.
Привіт вам, браття козаки, від всього народу, що кайдани розкували, встали за свободу.
Здорово, батьку наш гетьмане! Ти, гетьмане, батьку наш, запорізький брате, чи боїшся ворогів, чи не можеш встати?
Не боюсь я ворогів, та не можу встати, але кров моя гаряча перестала ляти. Коли лялась кров червона, стогнали руїни, як ми бились з ворогами, плакала Україна.
Мир душі твоїй, гетьмане, не те воно сталось, бо вороги, що зустрілись, усе руйнували, і руйнують Україну, і топчуть ногами, і сміються з України, що більш не повстане.
Не журися, мій голубе сизий, нема чим журитись, для нас доля ще воскресне, підем знову битись.
Підем, батько орле сизий, нехай люд не плаче, нехай неньку Україну ще хоч раз побачим.
Розкажи нам, батьку наш, що діялось на Україні, за що погибали, за що слава козацька по всім світу стала.
Сумно мені, браття, як собі згадаю, як ми бились з ворогами, аж серце здригалось, стукотілось, кров'ю обливалось, і так наші козаки в бою погибали. Але встане Україна, світ правди засвітить, і помоляться на волі українські діти.
Вірно, батько наш гетьмане, хай пропаде вражий пан.
Хай пропаде, не панує, на Україні не існує. Послухайте, пастушки, і ви, козаки, браття, заколядуємо колядоньку на різдвяні свята.
Нема слів.
Ми йдемо в Вифлеєм, жалуєм спокоєм і повернемся. Я цар Запорожець, війни вертаюсь, і до тебе, Україно, щастя й долі шукаю.
Я славно бився з ворогами, щоб їх слід істерся, пролив кров свою гарячу, щоб славно вмерти, а де впала крапля крові, виростали квіти, надігнався кат проклятий, катував нам діти.
Ми пішли за звіздою, пастирів зустрічали, де Ісус родився, ми усіх питали.
Хто посміє меч підняти проти Божого дитяти, той загине в цю хвилину, не знайде Божу дитину.
Пане батьку наш, всі ми станемо на приказ.
А ми зброю всі візьмемо, проти Ірода підемо, захистимо дитятко Боже, воно в біді нам допоможе.
Ми з тобою, наш гетьмане, підем в бій відважно, розгромимо катів на Україні, будем жити краще. Тоді прийде віра наша, що в тюрмах закута, ціла кров'ю облита, наша не забута.
Знаєте, що за шум? Бо вже Ірод нас почув, що за звірів тут зібрали, проти кого путь підняли.
А ви, кляті, не бунтуйте, краще на смерть приготуйтесь, розшукайте слуги вірні, може їх цар тут єдиний.
Хоч загину, але знаю, що за свій народ вмираю.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в тій хаті, я вас смертю всі скараю, як дитятко не впіймаю.
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, він буде лихих карати, буде правду підіймати.
Я теж цар, і над царями буду царювати, а хто сміє проти мене меча підіймати.
Ти, царю, не хвались, що дужий ти в світі, прийде час і на нас, і ми знімем тобі корону враз.
Поступіться, нелюди, бо лихо вам буде, ми вас смертю всі скараєм, як дитятко не впіймаєм. Як уб'єте ту дитину, візьметеся за Україну, відберемо землі й мову, знищим пісню калинову, а народ за правду й віру запроторим до Сибіру.
Ні, не скажем, клятий царю, де вродився володар. Перенесем тяжкі муки та дамо тобі його в руки.
Течете, в Вифлеєм нас поведете.
А ми з вами не підемо, Вифлеєм не поведемо.
Та що за змова? Там для вас тюрма готова. Гех ви воїни всі візьміть і на смерть всіх поведіть.
Що задумав ти, лукавий, вигубити люд весь правий? Ні, не вдасться це, проклятий, ти не будеш царювати, бо царем буде дитятко, вифлеємське отрочатко, а вчинив ти лютий злочин, що вбивати ти дав почин. Я тебе за це караю і без честі тут стинаю.
Згинув, згинув наш владар, пропав, пропав юдейський цар.
Задзвоніть усі дзвони по всій Україні, заколядуймо колядоньку цій Божій дитині.
На Різдво Христове зорі засіяли, наші стрільці січовії, кров свою проляли, кров стрільці січовії, кров свою проляли, кров свою проляли. 38-м році на Поділлю Закарпатті, на Дніпрі на Востоці, на Поділлю Закарпатті, на Дніпрі на Востоці.
Сів горобчик на віконце, файно співає, бити хлопців москалів. Сів горобчик на віконце і файно співає, бити хлопців москалів, Христос ся хрещає.
Емілія, якій 5 років. Емілії оплески.
Як сонечко звати?
Емілія, Емілія, 5 років.
Емілія.
Дякуємо тобі.
5 рочків, Емілія, щиро дякуємо. Люди кричали тобі дякуємо. Заходи, будь ласка, будь ласка.